Вони пірнають на максимальну глибину та по кілька хвилин знаходяться під водою. Причому все це без використання будь-якого спеціального обладнання для підводного плавання. У Донецьку вперше пройшли змагання з доволі екзотичного для нашого регіону виду спорту – фрідайвінгу.
Під водою також можна жити. Саме таку думку висловлюють фрідайвери. Їхнє захоплення досі залишається незвичним для України видом спорту, любителі якого пірнають під воду на якомога більшу глибину. Саме для того, аби популяризувати фрідайвінг, у різних містах проводять змагально-розважальні фестивалі. Один з таких заходів відбувся і в Донецьку.
Э, Мы делаем все возможное для популяризации этого э, прекрасного вида спорта.
Існує кілька видів змагань з фрідайвінгу. Це запливи на найбільшу довжину або глибину та вправи на максимальну затримку дихання під водою. За словами організаторів, цей вид спорту містить не лише змагальну та розважальну складові. Регулярні заняття фрідайвінгом можуть значно покращити стан здоров'я.
Організатори впевнені, подібні заходи сприятимуть популяризації фрідайвінгу в Україні, адже він є одним з найдоступніших видів спорту. Максимум необхідного обладнання – це маска, ласти та гідрокостюм.